Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Кожен з нас хоче мати красивий сад, який потребує мінімального догляду. І у цьому відео я вам розповім про основні правила створення малодоглядного саду. Перш за все потрібно обрати рослини, які добре почувають себе у вашому кліматі та конкретно на різних ділянках вашого саду. Вони мають мати відповідну морозостійкість, стійкість до літньої спеки та інших кліматичних умов. Обираючи рослини, враховуйте тип ґрунту, його вологість та інтенсивність освітлення на вашій ділянці. Наприклад, якщо наша ділянка знаходиться в тіні, то ми обираємо тіньовитривалі та тіньолюбиві рослини, яким підходять такі умови. Відповідно, якщо наша ділянка знаходиться на сонці і там дуже бідний ґрунт, то ми обираємо сонцелюбиві рослини, які можуть зростати на таких бідних ґрунтах. Думаю, принцип вибору рослин зрозумілий. Також обирайте рослини, які потребують мінімального догляду. Тобто мінімум обрізок, підв'язок, поливу та не потребують укриття на зиму. А також уникайте або скоротіть до мінімуму рослини із стриженими формами. Звичайно, що такі рослини неймовірно гарні, проте вони потребують регулярних стрижок. Замість рослин, які потрібно стригти, постарайтесь використовувати рослини вільно ростучих форм. У мене на каналі є відео про рослини, які потребують мінімального догляду. Посилання на це відео ви зараз можете бачити у правому куті екрану. А також я залишу його у описі під відео. Третє правило малодоглядного саду – це відсутність рослин в кашпо або їх мінімальна кількість. В літню спеку рослини в кашпо потребують поливу 2 рази на день. Тому, якщо у вас зростає велика кількість рослин у кашпо, то на полив ви будете витрачати багато часу. Також рослини, що зростають в кашпо, потрібно частіше підживлювати, ніж ті рослини, що зростають у відкритому ґрунті. Четверте правило – зменшення площі газону. Адже газон потребує регулярного кошення та поливу. Тому якщо у вас велика ділянка засіяна газоном, то на це ви будете витрачати багато часу. Також, якщо у вас є така можливість, то прокладіть крапельний полив та постеліть агротканину, щоб зекономити час на поливі та прополці. Ще одне дуже важливе правило – це мульчування. За допомогою нього волога краще буде зберігатись у ґрунті і, відповідно, рослини потрібно не так часто поливати. А ще мульчування захищає коріння рослин від перегріву та пригнічує бур'яни. Ще я б порадила робити акцент на багаторічні рослини, тому що так ви зекономите час на вирощуванні розсади та щорічних посадках. Правило номер 8 – це відсутність одиночних посадок у газоні. Навколо таких посадок складно косити траву. Інколи ще потрібно там підстригати її вручну і, відповідно, кошення газону займає більше часу.
Зонуйте рослини за інтенсивністю догляду. Тобто рослини, які потребують більше догляду, ми висаджуємо на тій ділянці, яка завжди знаходиться в нас перед очима, там, де ми проводимо багато часу. Наприклад, біля будинку чи альтанки. Ті рослини, які потребують менше догляду, відповідно висаджуємо подалі. Створіть план квітників. Звичайно, що деякі рослини ви все одно захочете пересадити або зовсім забрати і посадити натомість інші. Але все одно такий план зекономить вам багато часу на пересадках. Важливо правильно обрати рослини, враховуючи їх розмір та період цвітіння. Для того, щоб в майбутньому вони не заважали одне одному та щоб створити ефект безперервного цвітіння. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І, звичайно, діліться своїм досвідом у коментарях. Та до зустрічі у нових відео!